Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває двісті четверта доба війни з Російською Федерацією і як удар лопатою по обличчю сталася поразка Російської Федерації в Харківській області. Що робити вони не знають, але продовжують шукати винних. Ось, наприклад, зараз у всьому звинувачують мобіків з ел ен ер. Давайте подивимось на цю версію.
Потому что, да, там не только наши вооруженные силы, там и мобилизованные Донецкой Народной Республики. К сожалению, они не выдержали натиск. Причем они могли бы его выдержать хотя бы в какой-то стороне, хотя бы до того, до тех пор, пока остальные войска сгруппировались. Но здесь надо дать должное противнику, они нашли самое слабое место и брешь в нашей обороне. Те противотанковые орудия, которые стояли в них на позициях, к сожалению, были недостаточно оборудованы в инженерном отношении. Можно было прикрыть и сверху. Причем, когда мне там говорят, там, где же они лес возьмут? В посадках. Чем? С помощью пил и топоров. Если сверху хотя бы даже не в три, а в два наката сделать, то те бомбы, которые кидали беспилотников, они бы своей цели не достигли. А, во-первых, серьезная тема. По любой бронированной технике, включая танки.
Можу сміло вас завірити, це серіали, будемо споглядати за новими е, серіями виновних. А про ситуацію на фронті та навколо поговоримо з Владиславом Селезньовим прямо зараз. Вітаю вас, пане Владиславе.
Слава Україні!
А і от героям слава, але події зустрічають нас у Вірменії. От давайте коротеньке відео подивимося, що там зараз відбувається. Злі тучі над Миколою чи Ніколою Пашиняном згустилися. Бо це ми тільки що бачили з вами, як люди намагаються потрапити до парламенту чи до будівлі, де знаходиться місцева влада, і хочуть відставки, імпічменту пана Пашиняна. От така собі ситуація. І це, дивіться, тут взагалі, я вважаю, що от ми спочатку з вами будемо поговорити, не знаю, це новий акт приниження. Ось дійсно, мені здається, акт приниження Путіна, О Д К Б, ось цієї всієї історії. Бо, дивіться ж, така ситуація, бо ну, основна, основ, основна тригер цього всього, Пашинян запросив допомоги за четвертою статтею у О Д К Б.
У О Д К Б там є деякі держави. Що таке передбачає четверта стаття? Це передбачає якесь втручання, допомога, війська, зброя, все, оце все те, що роблять західні страни по відношенню до нас. І ось тут дуже, дуже цікава реакція. Спочатку мені сподобалося, як Казахстан відреагував на таку історію. Він відреагував дуже просто. Він сказав, що вони в наступному році взагалі виходять з О Д К Б. Тому от така собі реакція. А ось м- взагалі О Д К Б в обличчі така є там людина, така є там людина, о, Сідоров Анатолій Олексійович, це голова О Д К Б штабу. Ось його вибрали, щоб ем, ем, шля, ем, послати Пашиняна шляхом російського корабля. От хтось потрібен це зробити був, і це зробив Пашиня, оце зробив ось цей Сідоров. Він сказав, що не буде ніякої допомоги і намагайтесь там щось зробити м, дипломатію. О, цікава ваша думка, чим вся історія ця закінчиться, пане Владиславе? А, до речі, ще не, стоп, це ще не все.
Ну, абсолютно
Хто ще не встиг, як це говорять, попісяти на обличчя Путіну, Ердоган встиг, він також дуже швидко сказав, що він буде допомагати за першої потреби армії Абхазії, а, а, а Азербайджану отримає допомогу від Турції. Також така собі реакція. А ось що буде, як діяти Російська Федерація, чим це для Вірменії скінчиться? Як ви вважаєте?
Ну, абсолютно очевидно, що тут і зараз Російська Федерація не має ресурсів армійських, військово-технічних для того, щоб втрутитись серйозно в ту ситуацію, яка нині відбувається між Арменією та Азербайджаном. Але щодо акцентів і взагалі пріоритетів, ми маємо розуміти, що о, нині азербайджанська армія реалізує ті самі плани, які були, були узгоджені е, трьома е, країнами-підписантами угод двадцятого року, відповідно до яких е, Арменія мала би вивести власні війська з території е, того самого Карабаху, і там мали залишитись лише воїни-миротворці з числа тридцять першої е, Волгоградської десантно-штурмової бригади, ті самі так звані миротворці, і все. Але за два роки, що минули, Арменія так і не спромоглася вивести власні війська, ба більше, вона усіляко заважає створенню Загулецького того коридору транспорту, який би мав поєднати територію Республіки Азербайджан з її анклавом Нахічеванню. Тому дії і достатньо серйозна така алармістська риторика Баку є абсолютно очевидною, адже немає руху, на цей процес не впливає ані Москва, і на цей процес не зголошається Єреван. Тому ті дії, які відбуваються, вони для мене абсолютно очевидні, і я абсолютно переконаний в тому, що е, путінська Росія зараз не спроможна е, допомогти країні-сателиту Арменії е, в її, ну, фактично протиправних діях. Тому я переконаний, що кінець кінцем е, за, через тридцять років після того початку е, питання Карабаху буде вирішено, і ця територія повернеться до країни, до складу якої вона історично входила. Але, звичайно, що всі ці зрушення будуть відбуватися на тлі тектонічних змін, і ми бачимо, наскільки виявилась недієздатною структура під назвою О Д К Б, і це очевидно.
Недієздатно. Це очевидно. Ба більше, мене, мене цікавить така от ем, історія. Білорусь. Слухайте, ну вони ж там самонавчена армія, кількість навчань, яку вони про, про, провели і продовжують проводити. Ось саме зараз застосувати її, О Д К Б, вся ця історія, поїхати туди, показати міць, спроможність. Ні, цього не буде. Сідоров вже сказав, що не, не, не буде цієї. Це приниження, ну дійсно, я не знаю, там, а хто залишиться в цій всій історії. І це приниження не тільки Російської Федерації, це приниження самої цієї структури О Д К Б, якоїсь розмови там про допомогу, їхні союзи. Ось вона ситуація. Ось вона справжня ситуація. Ну ось ціна Вірменії. Цікаво, як ви думаєте, Пашиняна оберуть чи ні?
Такий ризик є, але ж ми бачили достатньо серйозні політичні процеси, пов'язані з намаганням зняти певних, в основному проросійських сил та структур на території Арменії. Це відбувалося протягом двадцятого року, але тим не менш більшість народу Арменії знову ж таки обрала Пашиняна, відповідно ту політичну структуру, яку він представляє. І ми бачимо, наскільки серйозне лобі сам Микола Пашинян має у тій ж самій Франції, в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що західні країни донори, донори навряд чи дозволять змінити вектор розвитку Арменії на абсолютно проросійський.
Mm.
Тому певні, звичайно, політичні негаразди будуть відбуватися на території Арменії, але кінець кінцем вони всі зійдуть на німець.
Ну, почекаємо, подивимося. Взагалі там зараз весь цей Кавказ почав бродити. Весь. Весь від Дагестану, Чечні, всі, Вірменія, Грузія, там оцей референдум. Я не знаю, чи, чи відбудеться він в них, чи приймуть вони таке рішення про деокупацію своїх територій, але ну, розмови ведуться, подивимось. Але ми переміщуємося на наш фронт, тут така подія сталася. Дивіться, вони вгатили в Кривому Розі по цій Кара... Карачуновська дамба, там є така споруда. Ось, є в нас відео, там воно, вода пішла, і ото все розливається. А навіщо вони це зробили? От просто яка, дивіться, чому, да, дивіться, це, тут питання таке до чого, бо хтось каже, що це терористичний, да, там, акт, а хтось каже, ні, це військовий такий суперплан, щоб якось там завадити нашим військам десь на півдні при форсуванні річки Інгулець, ну я не знаю, ну, тобто от така історія.
Геннадій, якщо Геннадій, ну тут, ну, по-перше, перша ремарка з приводу того, навіщо відразу після ракетного влучання викладати відео в мережу. Ми бачимо, що на об'єкті знаходяться суто військові, е, тобто та, та, та особа, яка злила в, в мережу інтернет це відео.
Оце це все вчора відбулося, я думаю, це відео вже там дні, день-два йому чи скільки тому, да, вже.
Да. Е, да, справа в тому, що дотримання інформаційної гігієни чомусь цього разу не спрацювало. Можливо, це такий е, Стратегічний хід для того, щоб вкотре продемонструвати світовій спільноти про те, що російський окупант воює фактично проти мирного населення нашої країни і наражає на смертельну небезпеку в першу чергу мирних мешканців.
Угу.
В цьому випадку йдеться про мешканців Кривого Рогу. Але ж зрозуміло, що той потік води, а відомо, що щосекунди до річки Інгулець зараз прибуває порядка ста кубометрів води. Щосекунди, я підкреслюю, тобто це значний обсяг води.
Угу.
Відповідно, найближчим часом зросте рівень Інгульця щонайменше на сорок сантиметрів уздовж всієї його течії. Відповідно, можливо, що в такий спосіб росіяни намагатимуться порушити логістику між правим та лівим берегом Інгульця, ті самі понтонні переправи, які зараз використовують українські сили оборони на території Миколаївської області для того, щоб проводити контрнаступальні дії.
Угу.
Це одна версія, а друга версія, звичайно, це наражання на смертельну небезпеку мирних мешканців різних регіонів нашої країни. Адже зверніть увагу, яка метода використовується. Спочатку нанесення ракетних ударів дві, дві доби поспіль по об'єктах енергетичної інфраструктури Харкова.
Угу.
Фактично найбільший, один з найбільших обласних центрів України залишився без світла, стало все. Потім нанесення ракетного удара, причому, зверніть увагу, вилетіло одинадцять ракет різних класів, дороговартісних ракет. Кажуть, що летіли і ракети Х сто один, і «Іскандери» використовувалися, і навіть кінжали для того, щоб уразити цю критично важливу інфраструктуру на території міста Кривого Рогу. Тобто росіяни створюють ті самі передумови для створення хаосу, безвладдя, відчуття небезпеки для наших мирних мешканців.
Угу.
І думаю, що знову ж таки той самий ракетний терор, про який ми з вами щоразу говоримо у ваших програмах, це якраз тому є яскравою ілюстрацією.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, чесно кажучи, я не вірю в те, що це якось їм допоможе. І взагалі я ось дивлюся на ситуацію, я не вірю, що взагалі хоч якийсь теракт зараз суттєво вплинув, ну, я не знаю, там, на, на думку, мотивацію людей. Так, я розумію, що можуть бути великі жертви, але мені здається, вже всі все зрозуміли і розуміють, як потрібно цю історію закінчувати. Всі вже зрозуміли. Тому давайте швиденько пробіжимося по фронту. Харківська область, що там відбувається зараз, бо ну, всі події дійсно, всі, всіх цікавить там Лиман, ось ця вся, оцей всі, весь участок фронту. Що там зараз відбувається, що за добу змінилося?
Отже, по порядку, що стосується е, південного сходу Харківської області, то там зараз оперативна пауза. Українські сили оборони протягом останніх кількох діб закріплюються на нових рубежах. Вони проходять уздовж берега річки Оскіл.
Угу.
Зрозуміло, що для того, щоб нашим там почуватися впевнено, вони потребують і підтягування засобів протиповітряної оборони, і артилерійських засобів, і відповідно бронетехніки, щоб відчувати себе впевнено і розуміти, що е, ворог за жодних е, причин та обставин не зможе контратакувати і намагатися відкинути в зворотньому напрямку українські сили оборони. Що стосується концентрації українських сил та засобів на відповідних напрямках, то я думаю, що зараз буде два ключових центри, навколо яких будуть розгортатися подальші активні бойові дії. Перший осередок – це район населеного пункту Сватова, це територія вже Луганської області, і відповідно зараз там росіяни концентрують чималу кількість сил та засобів, в тому числі тих решток, які повтікали з території Харківської області і зараз зосереджуються там.
Угу.
І другий напрямок – це район Рубіжного і Лисичанська. Там так само росіяни будуть намагатися сформувати такий собі потужний вузол оборони для того, щоб не дозволити українським силам оборони вести контрнаступ і вичавлювати окупантів з території Луганської області. Але ж ми розуміємо, що перш ніж почнеться та активна динаміка, і українським силам оборони потрібно накопити відповідні ресурси, і, відповідно російські окупанти зараз дуже оперативно намагаються підтягнути свої резерви на цей напрямок, важливий для російської оборони напрямок.
Зрозуміло. І знову тут ми спостерігаємо дива російської тактики. Бачив вчора відео, де мобіки з Л Н Р збунтувалися, бо їх хочуть надіслати до Д Н Р на захист. А мені ось цікаво, бо вони відійшли з Харківської області, а чому їх не хочуть на Сватово? Чому?
Питання дивне, але ж ми ж з вами абсолютно...
Це ж Л Н Р! Мобіки з Л Н Р!
Так, так.
Тут потрібно...
І другий армійський корпус – це Л Н Р, але ж є дуже важливий фактор, який впливає на прийняття таких рішень. Немає в природі таких держав, як Луганська Народна Республіка чи Донецька Народна Республіка.
Це ми знаємо.
Немає власних у них народних міліцій, як би вони там не називали ці формування, але є фактично перший та другий армійський корпус восьмої армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Саме тому в Кремлі приймають рішення, рішення, де саме використовувати ці, ці рештки першого та другого армійського корпусу. І думки ані тих мобілізованих вояків, які були призвані з території Луганської чи Донецької області, ані тамтешніх гауляйтерів Москву не цікавлять.
Зрозуміло.
Вони використовують власне бачення і реалізовують це бачення завдяки тим, цим діям.
Так, зрозуміло, з цим власна логіка. Східний напрямок, що там відбувається, які події. От цікаво, Піски, там ще тривають бої?
Да, в напрямку від Пісків е, тривають бойові дії. Е, росіяни там, а які саме росіяни? Там в основному працюють штурмові групи з приватної військової компанії «Вагнер».
Угу.
Всі були вчора свідками, і як жваво і наполегливо набирає нових бійців-штурмовиків до...
А вам сподобалася реакція зеків?
Я ось дивився, я його, я два рази дивився.
Вона була...
Перший раз я дивився, слухав його, що він каже Пригожин, а другий раз я окремо дивився на обличчя зеків, коли він там намагався шуткувати, щось це, і там каміння. Просто, я не знаю, охочих, ну, я не знаю, наскільки багато буде з цієї історії.
Ну, на, на жаль, ми маємо враховувати наступну статистику. Сьогодні в російських тюрмах перебуває близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч.
Так.
Я думаю, що з цієї цифри щонайменше десять тисяч зголосяться на участь в так званій спеціальній операції.
Ой.
Чи то е, прагнучи отримати таку бажану волю, чи за, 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 заробити якихось грошенят. Е, в будь-якому разі міркування кожного з е, зеків буде особливим, і це буде індивідуальне прийняття рішення. Але тим не менш, е, які ризики несе така велика кількість е, колишніх сидільців, до, е, які прийдуть до лав Збройних сил Російської Федерації? Це значить, прийдуть нові порядки, зонівські порядки.
Угу.
І це певною мірою створить чималі проблеми як для російських командирів підрозділів, так і відповідно для системи субординації та підпорядкування. І думаю, що попереду російської армії чекають дуже дивні часи, адже в жодному випадку не можна порівнювати участь радянських зеків, які захищали російську владу під час Другої світової війни, і нині участь російських злочинців, які беруть участь в злочинній військовій операції.
Угу. Так, рухаємося далі. Запоріжжя. Що відбувається там?
На Запоріжжі відбувається концентрація військ російських окупантів. Ми знаємо, що їх чимало там вештається, в тому числі з числа третього корпусу, корпусу стратегічного резерву Збройних сил Російської Федерації. Вони зараз окопуються, займають позиції в районі Палок, в районі Токмака, під Мелітополем їх чимало. До речі, дві батальйонно-тактичні групи з цього третього армійського корпусу дислокуються на теренах на півночі тимчасово окупованого Криму. Тобто зараз там відбувається така собі концентрація сил та засобів чимала. Маю припущення, що кінець кінцем ці сили будуть використані для атаки на Запоріжжя, адже якщо ми подивимося дещо лівіше по мапі, то ми бачимо, що зараз чимало інженерної техніки в район Нової Каховки наперли російські окупанти, з якою метою ми знаємо, що міст в районі шлюзу дамби Нової Каховки суттєво пошкоджений українськими хаймарсами та високоточною артилерією сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Угу.
І ймовірно, що росіяни зараз будуть намагатися засипати той самий шлюз для того, щоб влаштувати тимчасовий міст для переправи відповідно техніки, озброєння, боєприпасів на правий берег Дніпра.
Угу.
Тому в цьому контексті можна міркувати з наступних, з наступної теми. Скоріш за все, що росіяни в найближчій перспективі розглядають варіант удару по Запоріжжю з двох боків. А один напрямок – це, відповідно, від Василь, Василь, Васильківки, від Палок, від Гуляйполя через Орехова на, на Запоріжжя, а другий, можливо, через Нікополь з іншого боку, так само в бік Запоріжжя.
Угу.
До речі, важливо,
Слухайте, а люлів? А люлів вони не хочуть отримати там десь під Мелітополем?
з великою ймовірністю і самі люди отримують, адже е, дамба в районі Нової Каховки знаходиться під вогневим контролем українських сил оборони.
<laughs> Люлів.
І те, те, що росіяни е, пошкодили дамбу в Кривому Розі для того, щоб підняти рівень води в Інгульце, він так само спрямований на те, щоб сповільнити контрнаступ українських сил оборони. Тому росіяни щось намагаються зробити. Чи вдасться їм, я маю великий сумнів, адже на будь-які е, дії російських окупантів є відповідна реакція українських сил оборони, а дякувати Богу та нашим західним партнерам, ми маємо і ракети, і снаряди, які дозволяють нам вщент виносити усі тилові споруди та е, елементи військової логістики російських окупантів.
О, це ми ще про Пентагон не згадували, про двозіркових генералів і іншу цю історію ленд-лізну. Так, і на саме останок, Херсон, як плацдарм Південнобузький, які події відбулися там, бо остання подія це було, що ворог відступив п'ятдесят кілометрів у зону ураження своєї ж артилерії. Це щоб у полон не здаватися, навіщо?
Так.
<laughs> Це що, як?
Ну, абсолютно е, слушне зауваження з приводу того, що росіяни настільки е, галасливо верещали з приводу того, що Кисельовка досі перебуває під їхнім контролем, що виявилось, що таки ні. Вони верещали і верещали неправду.
Ні.
Кисельовка зараз під нашим контролем, фактично від Херсону українські сили оборони відділяє лише славна, звісно, Чорнобаївка. Зрозуміло, що це потужний е, центр.
А Олександрівка, па, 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 пан Владислав, Олександрівка, це ось знизу, знизу біля моря, ось.
Знизу ближче до узбережжя, там йдуть, і ми знаємо, що вона неодноразово переходила з рук в руки.
Угу.
Достеменно мені зараз невідомо, під чим вона контролем, але в будь-якому разі українська артилерія спроможна перекривати як територію за Олександрівкою, ближче до південніше, ближче до Дніпра. І відповідно, навіть не важливо, хто безпосередньо знаходиться в цьому населеному пункті, важливо те, що Україна має можливість тримати вогневий контроль на відстань до вісімдесяти кілометрів, якщо ми ведемо мову про українські хаймарси.
Угу.
І це чудова новина. До речі, якщо ви звернете увагу, сьогодні е, буквально взірвалися російські інформаційні агенції з приводу того, що, мовляв, е, намагалися українці висадити десант на Кінбурнську косу, да, да.
Так, так. Кінбурн? На Кінбурні?
Я так думаю, що так само, як вони свого часу розповідали про десант в районі Енергодара, а
Так, так. Я вам скажу, я там був, пане Владислав, я там е, був і відпочиваю, б- і відпочиваю там майже кожного року. Там, там є де, як, що, і ліси, і де, і де і десант, мо- там є можливість, я вам скажу так.
да. І, і, да, і не кожна вантажівка там проїде, адже да, особливості регіону, вони є унікальними.
Це так.
Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що коли росіяни дуже голосно верещать з приводу того, що вони там знищили сто-п'ятсот тисяч українських то, то щось вони там брешуть чи перебрешують.
Угу.
Тому я думаю, що нам слід дочекатися відповідних зведень від українського генерального штабу, і думаю, що наші е, воїни, наші спецпризначенці діють абсолютно раціонально, і вони спроможні набагато меншими ресурсами реалізовувати ті самі завдання, які ставлять перед ними, ну, в нашому випадку оперативного командування Південь. І те, що бойові дії українських сил оборони спрямовані на деокупацію території Херсонської області, для мене очевидно. До речі, ми маємо бути абсолютно чесними перед нашими глядачами, тому маємо їх інформувати, що Антонівський автомобільний міст вщент не знищений. Там з великими пересторогами, дуже обережно, але тим не менш відбувається комунікація між лівим та правим берегом, тому думаю, що найближчим часом ми можемо очікувати нові зведення від українського генерального штабу щодо нанесення ракетних уражень по Антонівському мосту.
Угу.
Тому ми цей фактор маємо враховувати, в тому числі і в контексті, коли ми часто густо чуємо від ем, окремих дописувачів інформацію, а чому досі Україна не нанесла удар по Кримському мосту? Це, це ж так важливо.
Угу.
А, ну, маємо враховувати, що мости, як інженерно-технічна споруда, є дуже потужними, дуже міцними, і для того, щоб їх зруйнувати, потрібно докласти чимало зусиль та ресурсів.
Абсолютно з вами згоден. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого ефіру. До наступних зустрічей.
На все добре.
І вам на все добре. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь вам на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.